Мої вітання, малята! Сьогодні ми потрапимо в чарівний світ казки. Здогадайтесь, герої якої казки зображені на картинці? Рукавичка. За бажанням ви можете прослухати казку за ку ар-кодом. Скажіть, як почувався дідусь, коли загубив рукавичку? Дідусь здивувався, розгубився і трішечки засмутився. А як себе відчували тваринки, коли знайшли теплу рукавичку? Чому? Зраділи, тому що в рукавичці можна зігрітися. Чому тваринки пустили одне одного до рукавички? Бо вони добрі, чуйні та розуміли, що разом тепліше та веселіше. А що відчували тваринки, коли приймали нових друзів? Радість, бо їм було приємно допомагати. Співчуття, бо вони бачили, що інші змерзли. Дружбу, бо разом було затишніше. Малята, а чого нас навчила ця казка? Дружбі, допомозі, доброті, терпінню, розумінню емоцій. Малята, а що ви відчуваєте, коли допомагаєте друзям? А також намалюйте свою рукавичку і тих, кого ви поселите у тій рукавичці. З нетерпінням буду чекати на ваші аудіовідповіді та малюнки в особистих повідомленнях. До побачення! До нових зустрічей!